Купи гілля, сміття, зілля та сухостою. І все це лежить мало не на коліях. Так нині виглядає територія поблизу кінцевої станції дитячої залізниці. Картина, погодьтесь, не надто приваблива, однак, як виявилось, досить звична. Адже усе це сміття тут з'являється із року в рік. Днями це стихійне сміттєзвалище під час однієї зі своїх прогулянок помітили рівняни. І аби привернути увагу відповідальних осіб до цієї ситуації, звернулися до нашої редакції.
Туристичний маршрут серед рівненських смітників. Саме так виглядає велика ділянка дитячої залізної дороги поблизу кінцевої станції Озерна. Очевидно, місцеві жителі не дуже заморочуються, викидають сміття і особливо обрізані гілки вздовж залізної дороги. Не дуже привабливе видовище.
Як з'ясувалося, за обслуговування цієї території відповідає Рівненська дитяча залізниця. За словами її керівниці, це проблема зовсім не нова. Працівники вузькоколійки та юні залізничники вимушені усе це прибирати із року в рік. Каже, раніше ситуація була іще гірша, бо ж усе це гілля та зілля залишали прямо на станції Озерна. Нині таких інцидентів вже не трапляється, однак від цього не легше.
Поїзд іде, і якщо будуть ветки, які наложені, там якісь дерева, які вони позносили, лежати, вони будуть заважати руху, вони будуть угрозу навіть складати для руху поїздів і безпеці будуть пасажирів, і дітей, і всіх. От, тому все рівно це не є правильно, що вони це сміття і ветки ці складають біля колії.
За словами дирекції дитячої залізниці, все це сміття виносять місцеві жителі. Аби виправити ситуацію, із ними проводили профілактичні бесіди, однак це не допомагає.
Ще не було року, щоб ми відкривалися і не прибирали ці стихійні сміттєзвалища. Тому я, звісно, призиваю тих жителів вулиці Ботанічна, щоб вони якось трошки по-іншому ставилися до викиду сміття, тим більше, що біля вас така перлина Рівненщини, наша дитяча залізниця, яка працює вже сімдесят п'ятий рік, ми будемо відкривати сімдесят п'ятий сезон руху поїздів. От, але сміття треба прибирати, бо негарно, коли приїжджають люди з інших міст і туристи навіть з інших країн дивляться, як тут у нас що робиться.
Місцеві ж стверджують, що ніякої причетності до цих стихійних сміттєзвалищ вони не мають. Мовляв, усі свої відходи утилізують правильно, складаючи його в спеціальний контейнер, як і більшість інших жителів мікрорайону. Кажуть, усе сміття в цю локацію приносять інші невідомі їм особи. І роблять вони це в темну пору доби.
Ночі десь йдуть звітиль і викидають, де хто попав.
Це, тобто, по цій вулиці хтось живе?
Не по цій, я їх не, вони йдуть вечором. Якщо б мені хтось кинув, то я б сказав, знаєш, ти мені кидаєш під мене.
Але так як я не бачу, то я не знаю хто.
Ага, але йдуть десь з басового, ну тобто.
Да, вони йдуть звідки хоч. А як не було того мусорника, то взагалі тут треба було їх ловити.
Тож хто насправді створив це стихійне сміттєзвалище, наразі невідомо. Разом із тим вирішити цю проблему все ж можна. Слід лише звернутися до правоохоронців та написати офіційну заяву. Тоді причетних до цього осіб притягнуть до відповідальності. Як повідомили у прес-службі ГУ Н П в Рівненській області, наразі таких заяв зафіксовано не було.
До поліції з цього приводу ніхто не звертався. Однак, якщо таке звернення надійде, то особа буде притягнута до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
І оскільки на людей не впливають профілактичні бесіди, усе, що залишається в цій ситуації адміністрації дитячої залізниці, або вдатись до такого жорсткого методу впливу, або і надалі постійно організовувати толоки та прибирати усе це власноруч. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.